Згадаємо, як він працює. Він рухається за курсором миші. Якщо він з- торкається м, сніжинки, то відповідно він росте. Якщо він торкається зірочки, то він зменшується. Ось воно. А, Якщо він торкається полум'я, він розтане і у нас зупиняється гра. Е, Що я пропоную зробити ще? Якщо це повноцінна гра, повноцінна гра, то я пропоную зробити, ем, як і полагається, як це і має бути в грі, е, це початок має бути, а, відповідна кнопочка старт має бути, і ми додамо а, кнопку, наприклад, Game Over, тобто гра завершена, і додамо звукові ефекти для того, щоб це було прикольно. Так, ну для початку, для початку, щоб ми змогли продовжити, ми маємо створити нову сцену, так? Так, нова сцена. Нова сцена це, це, е, це та сцена, де у нас а, буде написано, як називається ігра. Друга сцена у нас має бути а, те, що м, відповідно, е, щ- як потрібно керувати нашим сніговиком, за рахунок чого він керується, і який елемент, що а, цього сніговичку додається. Тому, так як ми розробники цієї гри, <clears throat> відповідно, ми все це знаємо. А якщо запропонувати, наприклад, скористатися, пограти в цю гру когось іншого, а, незнайому людини, вона має а, прочитати і зрозуміти, про що ця ігра, ця гра, як її керувати, і, відповідно, м, що, що ми маємо отримати. Отже, нам е, потрібно кілька сцен. Я додам ці сцени. А, першу сцену я додам, це може бути а, звичайна сцена з бібліотеки, це може бути сцена, ну, нехай це буде Арктика, так, зараз я перейду до тла, подивлюсь. Ось у мене три сцени. М, Перша сцена в мене, ну, е, чистий аркуш, поки я його залишу. Це в мене робоча сцена, де сніговик, відповідно, рухається. А ось ця сцена, нехай вона буде титульна. Так, ми тут напишемо, про що це взагалі гра. Так, я обираю сцену, беру інструмент текст і а, колір, відповідно. Тут можна погратися, підібрати відповідний колір. А, Це у нас шрифти, тобто можна ви- обрати шрифт, але, напевно, тут не всі шрифти а, м, підтримують українську мову. Так, клацаємо і пишемо прожерливий сніговик, так?
Так.
Є. Тут ми розташуємо його. Де у нас тут інструмент відповідний? Угу. Ну-ка, ми зараз поглянемо, як він тут вирізає. Нам це не годиться. Будемо змінювати його. Прожерливий сніговик. Так. А, напишемо, що це в нас міні-гра, тому що всі мають розумітися, що це у нас таке взагалі. Так і напишемо: міні-гра, прожерливий сніговик. Є. Можемо сюди поставити, ось це у нас, а, а, тобто нам потрібно запрограмувати, щоб на першому тлі, перше тло, а на першому тлі у нас стояв звичайний сніговик. Так. І тут у нас має образ тут бути саме перший. Тобто це нам потрібно запрограмувати. Зараз для нашого ось цього тла. Є. Так, програмуємо. Так. Е, у нас має бути тло, встановити тло, тло, ефект, ем, змінити тло. Так, тло у нас Arctic, там у нас напис є. І що нам потрібно? Нам потрібно, скільки воно там у нас часу буде? Ну, наприклад, ми можемо поставити таймер, щоб це від, щоб це титульна сторінка була, напевно, ну, кілька секунд. А можемо зробити кнопку, яку ми будемо натискати. Ну, можна і так. Тобто це потрібно поекспериментувати. І що має, наприклад, наш сніговик? Має змінити образ, і він тут відразу йде. Ні, таке нам не підходить. І нам потрібно, що ми робимо? Нам потрібно зробити титульний. Ми вибрали, ми натиснули, підписали гру, але оці елементи, які мають з'являтися відповідно на наступному вже сцені, на наступній сцені, нам потрібно прибрати з першої сцени. Тобто нам потрібно їх запрограмувати таким чином, щоб вони не з'являлися на початку, або там була пауза відповідна. Ну, наприклад, коли натиснутий зелений прапорець, нам потрібно виставити, скажімо, там десять секунд для всіх спрайтів, І вони мають зникнути. Відповідно, їх не має бути. Сховати. Тобто ми трішки доробляємо наш проєкт, а тут, відповідно, нам потрібно показати. На початку сховати, зачекати десять секунд і показати. І це ми маємо зробити для кожного елементу. Сховати, зачекати десять секунд, і після десяти секунд у нас зміниться тло і е, з'являться всі. Так, ще раз сховати, показати і зачекати. І ми маємо все це перевірити. А, і, відповідно, у нас має бути наступне тло, яке так само ми маємо запрограмувати, а, що воно ховається у нас. Нам потрібно її, угу. Нам потрібно змінити на початку тло. А, ага, є у нас Arctic. Зачекати, чекати десять хвили, секунд, ні хвилин, звісно, і змінити його на наше перше тло, background. Перевіримо, що у нас там буде наша сцена. Так, є. Ну, давайте все це перевіримо. Я натискаю, у мене тут прапорець чекає десять секунд, після цього в мене вже змінюється тло і з'являються всі персонажі. Так, тло я не бачу, тому що я, напевно, неправильно використала ім'я. Перевіряємо, це називається інше тло Slopes. Отже, не backdrop, а Slopes. Перевіряємо. Міні-гра «Прожерливий сніговик». десять секунд початку, інше тло і початок гри. Є. Є. Далі нам потрібно тло, яке каже, що у нас game over. Так? Тобто ще одне тло, і нехай це у це тло, яке у нас тут ем, чистий аркуш, ми тут так і напишемо, що або гру закінчено, або так і напишемо англійською game over, тобто тут за бажанням. Ну, давайте зазвичай це пишеться якимось там червоним, таким, щоб а, показати всю трагічність е, цієї ситуації, тим, що ви програли. Game over. Ігру завершено, тобто ми або програли, або ще щось. Ми залишимо тут все, як є, а лише нам потрібно запрограмувати зміну тла. Знов ж таки, знов ж таки, давайте ми подивимось, де у нас програма а, «Зупинити все». От, ось вона у нас програма «Зупинити все». І вона прописана для нашого сніговичка. Відповідно, нам потрібно тут Перед тим, як змінити все, ми маємо тут змінити тло. Змінити тло. Тобто сніговик, коли торкається вогню, він у нас тут калюжа, і, відповідно, у нас змінюється тло на Game Over і зупиняється повністю гра. Перевіряємо. Початок, ніяких персонажів. десять секунд витримки. Тут тайм, таймінг, відповідно, ви можете поставити самостійно. Рухаємось, набираємо вагу за рахунок сніжинки і перевіряємо, наприклад, якщо ми торкаємося вогню, є Game Over, все зупиняється. Єдине, що можна додати, це на початок відповідну кнопку. Тобто починати не за десять секунд, а коли, наприклад, миша наведена на кнопку. Цю кнопку потрібно додати як окремий спрайт. І саме цікаве, що в кожній грі є і додає азарту, це музика. Молодець. І ми можемо, до речі, додати ефекти різні. Як торкається сніговик, наприклад, до сніжинки, окремий звук, коли зірочки торкається окремий звук, і коли торкається полум'я, тобто так, коли у нас там щось таке грусняве. Ви не почуєте музику, тому що я в навушниках. Єдине, що ми можемо з вами е, спробувати, це м, почати програмувати. Наприклад, я перейду до програми сніговику, і, і мені потрібно зробити наступне. Якщо він торкається, наприклад, snowflake, тобто сніжинки, а, мені потрібен відповідний звук. Це має бути не постійний звук, а, ну, ви розумієте, да, тимчасовий, тобто ефект. Відповідно, ми маємо тут е, встановити ефект, тобто цього е, звуку. І тут нам потрібно або записати, або ми можемо його обрати з бібліотеки різноманітних звуків. Ага, є у нас тут бібліотека звуків. Бачите, я вас підманула, підвела. Так, тут у нас бас. Ну, який це має, до речі, ну, бути звук, на ваш погляд, коли наш сніговик торкається м, сніжинки? Е, ну, на мій погляд, якщо ми кажемо, що це у нас гра прожерливий сніговик, він має як один хрум, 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 да? Що хам, хам. Що це таке має бути, якийсь такий звук, який м, додає ефекту о, перкусія, примітки, фрагменти, ефекти, дивний голос. Так, ні, це точно не те. Е, тобто мені потрібно пошукати ці ефекти. Мотоцикл взагалі. До речі, обережно тут зі звуками, вони додаються, щоб ви потім не, за, не заплутались. Якщо просто наводити, можна почути то оплески, car, computer, connect, croc, crickets, crazy love.
Тобто це е, взагалі інструменти. Тут є що, на кшталт щось дивне. Мож... Отут, до речі, можна підібрати щось для нашого сніговика. Різноманітний звук, як з, з мультиків. О, є, знайшла. Іменно хрум, начебто він кусає його. Є. Мені подобається. Зараз оце я приберу. Отже, мені потрібно закодувати його, тобто поставити відповідний хрум. Тобто, коли торкається сніговик ем, е, нашої сніжинки, він мало того, що змінює розмір, тобто він поправляється, і потрібно ще відповідний звук хрум, да, там він називається байл. Ну, байл так байл. Я хочу перевірити, я хочу перевірити, як воно працює, і дійсно, чи а, сніговик, коли торкається сніжинки, він хрумкає. Є, є хрумк. Є хрумк. Тепер потрібно наступний хрумк мені. Дуже шв... <laughs> дуже швидко, я не встигаю за цим, а, щоб поправити. Є хрум два, два рази підряд, тобто є хрум. Є хрум, чудово. Відповідно, якщо я хочу, щоб він, коли торкався зірочки, інший звук. Ну, відповідно, так само я оберу звук і додам його сюди, щоб я не, не витрачала час. І, звісно, коли він торкається о, полум'я, коли він розтане, цей сніговик, там також має бути звук. Еф, щось таким ефектом трабла такого. Ну, з, з, вітер. Ну, нехай буде цей звук. Він теж такий. Ну, не вийшло, то не вийшло, як то кажуть. Відповідно, я його поставлю сюди, коли торкається він полум'я. І я знов хочу перевірити, наскільки воно працює. До речі, музика можна і поставити, щоб на тлі була музика. І я думаю, що тут буде цікаво, якщо музика буде... Так, він хрумкає, хрум, хрум, хрум. І полум'я є. В мене також звук. Е, цікаво буде, якщо, наприклад, поставити на початок, на самий початок, і щоб на фоні е, також був звук. І ви завершите свої ігри, додаєте туди купу ефектів різноманітних, можливо, додаєте туди нові спрайти, які щось додають до вашого сніговичка, додаткові якісь бонуси йому. Я вам бажаю чудових новорічних свят. Ринами не наїдайте, щоб не бути як прожерливий сніговик. Все, па-па. На все добре.
Побачення.
До побачення.